Вітаємо вас на каналі компанії Detali I F. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Вашій увазі кріплення дверної накладки для автомобілів Golf чотири та Volkswagen Bora. Дане кріплення застосовується для того, щоб утримувати на дверній карті перемикач склопідйомників та декоративну кришку, в котрій він знаходиться. Дана деталь виготовлена з якісного пластика з застосуванням металічних кліпс та потовщенням отворів, також виконаним з металу. Має каталожний номер один J один вісімсот шістдесят сім сто сімдесят дев'ять А. Придбати цю запчастину можна дуже легко, перейшовши за посиланням під цим відео. Бажаємо вдалих покупок та пам'ятайте, все життя складається з деталей.
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.